Процесор. Це найголовніше. Так. Все. Бувайте. Ну а якщо серйозно, то мене, по суті, примусили. Цей матеріал мав бути про те, чому саме процесор, на прикладі ледве вже не вінтажного флагмана Asus S п'ятнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, найбільш впливає на усі інші компоненти системи і найменше піддається компенсації ззовні. Але от назва відео, така як ця, звучить більш сеошно. Тому, ну і добре. Суть матеріалу не змінилась. Також відео буде відносно коротким. Про саме головне, без довгих пояснень. Більше деталей буде у текстовому матеріалі, посилання у описі під даним відео. Ну а тепер до діла. Отже, процесор. При виборі ноутбука ви повинні дивитись саме на нього в першу чергу, якщо, перше, у вас не безкінечний бюджет, і друге, ви хочете собі саме ігрову модель з дискретною відеокартою, ну хоча б рівня джі ті екс. Ну бо у іншому випадку рекомендації для вас дві. Ну добре, три. Перша, дивіться, щоб ес ес ді був будь-який. <laughs> В принципі, просто щоб був ес ес ді, а не жорсткий диск. Далі, щоб був ай пі ес-екран. Дуже бажано, щоб був ай пі ес-екран. І третє, зарядка по Type-C. Або ексклюзивно по Type-C, або додатково по Type-C. Це дуже сильно вас врятує потім. Все інше, як повезе. Все рівно вибору там не дуже то багато. А якщо ви вже в магазині обираєте, то можете ще клавіатуру по-, поклацати, текст набрати, чи зручно вам буде. Якщо ноутбук ігровий, то ми стикаємось із наступними факторами. Перше, ноутбуки не вивозять сильний нагрів, і безкінечно гарячі компоненти – це для них смерть. Друге, у ноутбуків майже ніколи не можна замінити або компенсувати процесор, відеокарту і, по суті, акумулятор. Третє, замінити можна, якщо повезе, мережеву карту, ес ес ді і оперативку. Четверте, компенсувати у випадку чого можна екран, тачпад, клавіатуру і периферію. Ну і п'яте, програмні переваги залежать від заліза частіше, аніж ні. Далі. Я міг би розказувати, що кожен ноутбук іде під конкретні потреби, але це і так очевидно. Ваші потреби ви самі знаєте. Ви самі знаєте, що вам важливіше, чи грати в ігри, чи автономність, чи робота з кольором. Бо так, ігрові ноутбуки і у роботі себе чудово показують. Але у всіх варіантах сильніш за все і незворотніше за все на ноутбук впливає саме процесор. Взагалі сучасні процесори, хоч ноутбучні, хоч десктопні, хоч навіть мобільні і серверні, характеризуються загальними факторами. Потужність найбільш очевидна, найбільш популярна і найменш впливова, як не дивно. Бо процесори зазвичай намагаються бути потужними постійно, на максимум, але майже ніколи не будуть такими потужними, як цього обіцяли виробники. Хоч Intel, хоч A M D, хоч Apple, неважливо, оці ось частоти Ви їх бачити майже ніколи не будете. Буде ближче до ось цих. Бо якщо у процесора, скажімо, жахлива енергоефективність, то він, щоб бути потужним, буде жерти в себе багато і сильно грітися. Через це система охолодження буде гучною, вентилятори просто будуть крутитись швидше. І на відеокарту, скажімо, якщо система охолодження спільна, та навіть якщо вона роздільна, на відеокарту буде залишатись менше і потужності, і можливості охолодження, бо весь корпус в цілому все рівно буде грітись. Страждати буде материнка, накопичувачі, навіть ваші руки. І чим гірша енергоефективність, тим на менший час вистачить акумулятора. Бо так, у цьому випадку більше всього жерти буде саме процесор. Не відеокарта, саме процесор. І трішечки відеоядро всередині, бо воно буде працювати замість відеокарти. Ну але це все рівно частина процесора. Далі. Чим більше у процесора ядер, тим сильніше процесор гріється. Далеко не всі ігри вимагають багато ядер, деякі хочуть просто більше частоти. І при перегріві процесора частота падає, відбувається так званий тротлінг, ядра не рятують. І потужна відеокарта, до речі, теж не рятує, бо вона може обробити дуже багато даних, але не обробить більше, ніж їй надасть повільний процесор. Далі. Від того, наскільки свіже покоління процесора, залежить продуктивність на такт. Скорочено ай пі сі – це показник того, скільки умовної роботи процесор може зробити на один мегагерц. Умовний Ryzen п'ять п'ять п'ятсот U на шість ядер частотою чотири гігагерца буде потужнішим за Ryzen п'ять три п'ятсот U на тій же частоті з тією ж кількістю ядер. Мегагерц мегагерцу вовк, щоб ви знали. І ще важливо, від свіжості покоління, від виробника процесора і виробника ноутбука залежить у тому числі і програмне забезпечення, котре може або не може частково компенсувати проблеми з процесором. Asus Armoury Crate, наприклад, дозволяє змінювати частоту і ваттаж процесора, чи може дуже сильно допомогти, якщо він перегрівається. Ну і периферія. Залежить від виробника процесора і від покоління. Чим свіжіше покоління, тим краще. У Intel Core, наприклад, є Thunderbolt три і чотири. У свіжих A M D Ryzen є ю ес бі чотири. І зазвичай периферія на боці Intel іде, але це не завжди критично. Ну тобто ви самі бачите, процесор впливає на потужність відеокарти, на гучність роботи вентиляторів, на час роботи від розетки, на життя усіх інших компонентів поруч, на периферію. І якщо у ноутбука поганий екран, ви можете завжди підключити зовнішній. Якщо погана клавіатура, можете використати зовнішню. Тачпад можете використати мишу. Навіть акумулятор можна у теорії компенсувати павербанком. Але якщо процесор дозволить. Ну, точніше, периферія, але вона залежить від процесора. Периферія, до речі, теж компенсується.
Хабами. Для прикладу беремо Asus S п'ятнадцять, геймерський флагман з дві тисячі дев'ятнадцятого року. п'ятнадцятидюймовий трьохсотгерцовий монітор з точністю кольору абсолютно адекватною, але можна краще. Не проблема, периферія містить Thunderbolt три, будь-який монітор по перехіднику можна підключити. У мене був підключений сорокадюймовий Philips Brilliance, вибачте мене, шість ка сімдесят п'ять герц по Thunderbolt. Ага. Далі, відеокарта ар ті екс двадцять вісімдесят. Потужності абсолютно достатньо для будь-якої гри у Full ейч ді. Це, по суті, аналог ар ті екс тридцять сімдесят мобільної. Клавіатура відмінна. Тачпад окей. Акумулятор теж посередній, але по Thunderbolt можна заряджатись від павербанків. ес ес ді дві штуки. Повністю заміняються. Оперативка замінюється частково. Мережева карто, карто, карта достатньо потужна, заміни не потребує. Процесор Intel Core i сім десять вісімсот сімдесят п'ять аш. Найгірший мобільний процесор, що я бачив у своєму житті. Жере до дев'яноста ват. Перегрівається, тротлить до двох з половиною до двох і семи гігагерца. А оскільки ай пі сі жахливий, то у жодній грі, що я тестував, він не розкриває трьохсотгерцовий екран. За рахунок віку він не підтримує зміну ваттажу через Asus Armoury Crate, хоча вже наступне покоління підтримує. Але є плюси. Thunderbolt три і мережева карта нормальна, хоча вона від процесора не дуже залежить. Протилежний приклад Asus Flow X тринадцять. Гіперкрутий процесор, економний, потужний. Відеокарту можна при потребі докупити зовнішню фірмову, тому охолодження не страждає. Ватаж змінити можна, в Asus Armoury Crate підтримка цього є. Периферія за рахунок док-станції шикарна, автономність абсолютно топова, навіть клавіатура і тачпад непогані, але оперативка розпаяна, ес ес ді менша кількість, габарити з док-станцією більші, без док-станції не підключиш монітор по DisplayPort і ціна утричі більша, ніж ви знайдете ціну на ес п'ятнадцять. І так, є нюанси, ікс тринадцять це трансформер із сенсорним екраном, але суть ви зрозуміли. І повертаючись до початку цього матеріалу, ідеального ноутбуку немає. І я навіть не вимагаю від вас, щоб ви знали усі деталі по процесорам. Я їх не знаю і знати не планую. Але тепер ви, коли ви будете вибирати ноутбук, ви будете знати, що шукати, які запитання задавати Гуглу або Бінгу, скажімо. Ну а якщо запитання у вас залишились до мене, ласкаво просимо у коментарі. На що встигну, на те відповім. І на цьому у мене, мабуть, все. Я виражаю величезну дяку Фірмі Asus за надання мені для тестування і користування ноутбуків, у тому числі ікс тринадцять і ес п'ятнадцять. За ес п'ятнадцять їм величезна подяка. ес п'ятнадцять врятував мені життя, натурально. Ну і виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання буде у описі відео. Або на магазин, або на магазин і огляд. Переходьте у будь-якому випадку і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!